Усім привіт! У нас сьогодні двадцятий день наших бройлерів. Важливий етап у вирощуванні бройлерів. Наші пташенята вже зміцніли, і настав час переселити їх із брудера в клітки. Це важливий момент, який впливає на їхній ріст, здоров'я та загальний розвиток. У наступному відео ми покажемо та розкажемо, чому ми обрали саме двадцятий день для переселення, як правильно підготувати клітки, щоб бройлерам було комфортно, чи змінюється годування та умови утримання після переїзду, на що варто звернути увагу, щоб уникнути стресу у птахів, як це вплине на темпи росту та набір ваги. Маєш досвід вирощування бройлерів? Ділися в коментарях своїми спостереженнями, коли ти переселяєш птахів у клітки і які нюанси ти помітив. Підписуйся на канал, щоб дізнаватися більше про вирощування бройлерів, годування та догляд. Всім гарного дня!